Слава Україні! Я зараз вам покажу, як зробити довідку форми п'ять на всю частину дуже швидко. Перше, це нам треба зробити список. Я зробив заготовки заголовків. Вибираємо форматування таблиці, вибираємо таблицю, яка нам подобається. Ставимо таблицю з заголовками, натискаємо ОК. Далі піде номер по порядку, щоб таблиця сама себе нумерувала. Дорівнює row мінус row і обираємо заголовок. Окей. В подальшому у нас таблиця буде сама нумеруватися. Потім заповняємо, кому нам треба видати довідку і куди. Так, як бачите, нумерація сама пішла. Дата можна зробити також функцією today. Це у нас буде поточна дата. Номер, якщо ви без додаткових там через дроб нічого не малюєте, не нумеруєте, то можна зробити так от. Подивилися, який у вас там номер останній в журналі, написали його сюди. А далі натиснули контрол, вхопили за правий куточок і протягнули. В принципі, пів справи ми зробили. В подальшому можна продовжувати заповняти цю табличку, і воно у вас буде все підтягуватися. Так, з табличкою ми закінчили. Ми її закриваємо. Переходимо до вордовського документа. У вас по-любому є заготовка з вашою частиною, з командиром. Так, перше, що нам треба, переходимо в розсилки, розпочати злиття, листи, вибрати одержувачів, використати наявний список. Переходимо туди, де у нас лежить цей список, і вибираємо цей список. Окей, вибираємо, де в нас лежить цей довідник, вибираємо поле для злиття. Тут ми виберемо дату. Ось тут. Тут ми виберемо номер. Так. Тут прізвище, ім'я по батькові. Тискаємо сюди. Звання, прізвище, ім'я по батькові. Між ними пробіли поставимо. Так, і куди довідка. Так, і тепер можемо натиснути попередній перегляд результатів.
Ось у нас заповнюються автоматично всі дані. Єдине, що не влаштовує, оцей формат дати. Стаємо сюди, натискаємо Shift еф дев'ять, появляється ну, така штука, куди можна вводити код. Натискаємо косу лінію, собаку, лапки відкрили, D D, M M M, Y, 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 Y. Закриваємо лапки і отримуємо от таку штуку дев'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Це якщо у вас мова Excel українська. Можна так зробити. Дві букви М, нуль дев'ять, десять, ну можете крапки ще там поставити. Собі як захочете. Я роблю так. Можете тут, тут вводити, ну подивитися, який у вас там по порядку. І вводити, кого вам треба. Або натискаємо завершити і об'єднати, замінити окремі документи, усі. Окей. У вас появляється нове вікно, і де у вас абсолютно всі форми вже підготовлені. Куди, номери проставлені. І це не тільки довідку форми п'ять так можна робити. Можна робити багато різних довідок, можна робити витяги з наказів, самі накази, от і дуже багато чого. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, до нових зустрічей.